Чому не варто робити лазерну епіляцію під час місячних? Отже, уявимо ситуацію. Ти давно вже плануєш лазерну епіляцію. Гуглила, обрала салон, нарешті записалась. Все по плану, а потім бах – місячні. Думаєш, та нічого страшного, трохи потерплю, зате шкіра буде гладенька. Але от питання. А якщо я скажу, що епіляція під час місячних може не просто боліти сильніше, а й дати гірший результат? І так, це не те, що зазвичай говорять у салонах, але знати це реально важливо. Є наукові причини, чому епіляція під час критичних днів не найкраща ідея. І зараз я все поясню. Дивіться до кінця, бо справа не тільки в болю. Поїхали. Що відбувається із шкірою під час місячних? Під час менструації в організмі відбувається справжній гормональний карнавал. Рівень естрогену і прогестерону падає, і шкіра стає більш чутливою. Знайоме відчуття, коли шкіра ніби ніжніша, але й вибагливіша. А коли поголишся, і здається, що бритва ніби шкрябає наждачкою. Це все через зниження больового порогу. До того ж, організм виробляє більше гормонів, які відповідають за менструальні спазми. Але справа в тому, що вони активують больові рецептори по всьому тілі, не тільки внизу живота. І тепер уяви, ти лягаєш на процедуру, а на тебе лазер, спалахи, холод. Все, що зазвичай окей, зараз здається надто інтенсивним. Вчені кажуть, що чутливість у цей період реально підвищується, тому навіть знайомі зони можуть боліти сильніше. Так, можна потерпіти, але навіщо, якщо можна уникнути зайвого стресу для себе та й для шкіри? І якщо ти думаєш, що все закінчується болем, то ні. Є ще один важливий момент – стан шкіри після процедури. Після лазера шкіра і так потребує відновлення, почервоніння, легкий набряк – звичайна справа. Але під час місячних шкіра не в режимі загоєння, навпаки, вона в режимі запалення. Бо естроген, гормон, який підтримує шкіру в тонусі, зараз на мінімумі. А це значить більше шансів на сильніше почервоніння, подразнення, навіть висипи. Уяви, шкіра і так нестабільна, схильна до зневоднення, висипів, чутлива. А тут ще й лазер. Це як йти по канату і хтось починає його розгойдувати. І ще, процес відновлення може тривати довше. Замість гладенької шкіри кілька днів почервоніння і дискомфорт не зовсім той результат, на який ти очікувала, правда? Тому багато дерматологів рекомендують просто перенести сеанс. Шкіра скаже тобі дякую, а ефект буде кращий. А тепер ще один момент, про який говорять рідко. Період циклу може впливати і на сам ефект процедури. Лазер працює так. Він нагріває пігмент у волосяній цибулині і руйнує її. Але якщо шкіра в стані запалення чи підвищеної чутливості, проникання може бути гіршим, а отже результат слабший. Волосся може не випасти повністю, а значить, доведеться йти на додаткові сеанси. Плюс шкіра під час місячних вже гарячіша через природні запалення. Додаємо ще лазерне тепло і маємо ризик перегріву. Технічно епіляцію робити можна. Але питання, навіщо, якщо результат буде слабшим, а ціна та сама? Невигідно, погодься. Коли найкраще робити лазерну епіляцію? Окей, ми розібрали, коли не варто йти на епіляцію, а коли, навпаки, саме час. Найкращий період – тиждень після закінчення місячних. У цей час гормональний фон стабілізується, шкіра стає менш чутливою, а больовий поріг вищий, і результат буде кращим, і сам процес значно комфортнішим. І якщо щось не співпало за графіком, не соромся перенести запис. Більшість салонів ставиться до таких змін із розумінням, бо в підсумку їм також важливо, щоб клієнтка залишалась задоволеною. Тож наступного разу, коли плануєш лазерну епіляцію, згадай про свій цикл. Це не тільки про біль, це про результат, комфорт і здоров'я твоєї шкіри. Якщо відео було корисним, тисни лайк, пиши в коментарях свій досвід з лазером і не забудь підписатися, щоб не пропустити нові поради. Також підписуйся на мій Telegram-канал, там ще більше корисної та цікавої інформації. Бережи себе і свою шкіру.